Sulla vecchia terrazza davanti al il Sorrento, un abbraccia una ragazza dopo che aveva pianto. Poi si schiarisce la voce e ricomincia il canto. Te voglio bene assai, ma tanto tanto bene assai, è una catena ormai che scioglie il sangue dint' vene sai. Фанера не проходить! Дякую вам, дякую, шановні мої дорогі любі друзі. Зараз я вам підпишу всім компакт-диски, будь ласка, підходьте, донатьте. Ми сьогодні дуже хочемо допомогти і зібрати, і збира, і зібрати на, на позашляховик гроші для наших хлопців. Будь ласка, як вас звати? Підписую диск. Це ваша частка, ваша частка в перемогу. Я жодної копійки звідсіля не маю і сьогоднішнього вечора. Дякую вам, дякую. Як вас звати? Наталя, вам сподобався концерт? Дякую, Наталя, дякую вам, що, що допомогли. Як вас звати? Оксані, Оксані, дай диск, Оксані. Підходьте, панове, я вам дуже, ви не змучились? Оксані. Оксані з любов'ю. Дякую вам, дякую, Іриночка. Підходьте сюди, будь ласка, по можливості. Я вам підписую диск. Ірині. Ірині.